Переведення для Нодара Кацитадзе, м'яч під лівою. І удар Нодара приймає на себе нога Григорія Федоренка. Пішов Максимус до атаки. Скрипка, Скрипка завдає удару. Грає лівіше. Хоменко, переведення низом. Цуквау перехопив цю передачу. Нодар Кацитадзе три два від Сокола. З лівої ще на передача перед голкіпером. Закидає Семенюк, голову підставив Кацитадзе. Працьовує головою і повертає назад для Кацитадзе. Кривицький, Нодар, на ньому Міщенко, Кацитадзе. М'яч, м'яч у грі. І підхоплює гравець Максимуса Бесуха. Зараз, а зараз моменти. Той зміщується до центру. Владислав Лясота. Гудзенко. Руслан Ковальов вступає з лави запасних, віддає точний пас. І партнер скинув момент. Ногою відбив. Ковальов. Лясота. Ковальов. Кацитадзе. І ну, удар з лівої. Голкіпер вступає, а доб'є м'яча. М'яч опиняється у зоні досяжності Владислава Лясоти, друзі. Він добиває м'яча у ворота. Восьма хвилина.
Ковальов покотив, забирає Кірсанов і швидко повертає він у гру. Міщенко намагається відриватися від Ковальова, але той дає боротьби, робить це успішно. Чайка момент, ще один на добивання і двічі приходить на поміч Максимусу голкіпер Кірсанов. Намагання знову контратакувати. Міщенко проскочив тринадцятку, удар і ще одна реакція, добивання і перший гол від Максимуса на дев'ятій хвилині забиває Євгеній Семенюк. Чайка. Кривицький. Кривицький йде повз Хоменка. Простріл. Скрипка. Скрипка. І в центрі він. Далі Лапин. Лапин повертає для Крепа. Вже в лівім краї. І пас до центрального кола Хоменко. Федоренко в один дотик. Лапин. Зараз момент у Григорія. А хороший підхід від Максимуса через пас. Номінальні господарі досягають. Лясота. Кацитадзе удар повертає для Владислава Лясота. Кацитадзе. І ще одна передача для Лясоти, вже вона не пройшла. Міщенко йде центр, Міщенко, Міщенко з лівої удари, гол! Максимус повів. Максимус веде. Міщенко три два, камбек. І Лясоти. М'яч повертається до Нодара. Кацитадзе увійшов момент і м'яч опиняється у воротах Максимуса. три три. шістнадцята хвилина. І наразі Геннадій Гудзенко, друзі. Нодар з лівої низом. Кацитадзе знову. Цілить м'яч по Безуху. Міщенко намагається знову відриватися. Нодар. Кацитадзе руками, руками. Знову з боку Сокола Кацитадзе. Жовта для нього. Омельчук відбиває, але добивання і Максимус. Він знову попереду. Лапин відправляє.
Лапин. На попередній удар. Прямий зі штрафного від Скрипки реагує Омельчук. Але першим орієнтується Лапин у чужій штрафній площі. Забиває Яків. Ще удар, а гол! чотири чотири, друзі. Нодар Кацитадзе з лівої в дальній. Це просто миттєве. Лясота. Чайка. Лясота. Лясота між двох чіпляє суперника. Третій гол для Максимуса. Буде ще одна жовта картка на дистанції першої половини. Наразі для гравця Максимуса, що збиває Сокола Лясоту. Нодар Кацитадзе з лівої точно в кут. чотири чотири. Ну і те ж саме відчуття, що й по ходу першої половини по опоненту влучає Скрипка. І якраз на Федоренка розіграш ауту. Він замикає дальню стійку. Григорій Федоренко. І п'ять чотири на користь Максимуса. Він забивав і давайте вже, якщо пригадали, то ще раз ми відмітимо те взяття воріт. Класний обіграш на чужій половині поля. В один дотик. Федоренко забивав, а тут Лясота. І ще з лівої вже в площину. Кіпер відбив гол. Успіх сьогодні дозволив би Максимусу Інтеркарс Юкрейн обходити в таблиці. Ось він ще один крок від Максимуса. Григорій Федоренко в другому таймі стане майже вже най... Кацитадзе. Чайка прискорюється і не встигає цієї передачі Євгеній Чайка. Помчав уперед Федоренко, пішла передача низом. І з ауту м'яч у воротах Григорій Федоренко ще. Чайка. Чайка пробиває. Апеляції про руку. І він зараз впорається із Лясотою, із його шестиметровим. Гол Лясота. П'ятий м'яч від Сокола. сім п'ять. І п'ять із половиною хвилин ще попереду.
Чайка. І Кривицький до центру. Нодар Кацитадзе. На ньому суперник. Ще Руслан Ковальов. І до рук голкіпера. Кірсанов. Відразу про Руслана Ковальова йде жовта картка до пасиву другого номера колективу «Соколі» у другій половині. А до завершення зустрічі трохи менше чотирьох хвилин залишається. Федоренко прибирає, пробиває. Реагує Ковальов, скочить м'яч до Лапина. Лапину не вдається розпорядитися м'ячем. Один дотик непогано. В перспективу. Нодар повернув Лясоту. Перекат Владислава і м'яч у голкіпера. Кривицький. Проти нього Безух прокидає до Кацитадзе м'яча доставлено. Дає боротьби Богдан Міщенко. І буде зафіксовано порушення. І санкцію рефері дістає для Нодара Кацитадзе. Дістав він суперника, друзі. Нодар Кацитадзе, чотирнадцятий номер. Ковальов із ауту йде на дальню, Чайка. М'яч не дійде. М'яч влучив по Безуху. Є шанс восьмий провести. Міщенко. Міщенко відповідь перед опоненту. Малечу заб'є. Він зараз є вже партнер. І не забиває Міщенко. Ближній удар і ближній закриває Сокіл, друзі. Але сьогодні, сьогодні дванадцять.